Клопотання жодне він не пішов розглядати до нарадчої кімнати. От як ви оцінюєте?
Проігнорував.
Ви знаєте, з самого початку судового засідання почалося повне ігнорування реалізації захистом своїх прав. По-перше, не розглянуто клопотання, яке мало бути розглянуто відповідно до чинного законодавства, це про забезпечення належного медичного обстеження. Я посилався на закон про основи охорони здоров'я, який передбачає, що в діяльності будь-якого чиновника, посадовця пріоритетом має бути захист і охорона здоров'я людини. Тому я і посилався на те, що пріоритетним має бути розгляд цього клопотання. Розгляд інших клопотань взагалі не відбувся, оскільки суд або відмовився їх розглядати, або сказав, що вони мають бути розглянуті, коли він визначить. Це, мабуть, в Печерському суді запроваджений новий кримінально-процесуальний кодекс Печерського суду, в якому визначаються інші умови, ніж ті, що визначені законодавцем. Немає таких прав у суду відкладати чи відмовляти у розгляді будь-якого клопотання. Він має його розглянути і прийняти рішення відповідно до закону, або з видаленням у нарадчу кімнату, або на місці. Я хочу сказати, що зараз суд вирішує питання про видалення судового засідання адвоката Титаренка лише за те, що він не виконав вимогу суду сісти в судовому засіданні. На що Титаренко пояснив, що він має ще заяви, і оскільки закон вимагає робити їх стоячи, він стоїть. За це суд поставив питання на обговорення про його видалення з судового процесу. Я пояснив суду, що немає жодних вимог закону, що будь-який з учасників судового процесу має сидіти в судовому процесі, адже закон цього не вимагає.
Шановні колеги, є запитання? Дякую. До